Попереднього директора Шевченківського гаю Івана Косачевича звільнили ще у червні. У серпні ж у міській раді оголосили про початок відбору кандидатів на заміщення вакантної посади. За цей час посісти місце керівника музею народного побуту та архітектури зголосилося всього лише двоє претендентів.
На превеликий жаль, надійшло тільки дві заявки, і це має свої причини. Ми не маємо практики довіри до конкурсів і до відборів, а цій практиці треба вчитися, бо інакше ми ніколи не прийдемо до якихось прозорих процедур призначення. Отже, ми сьогодні починаємо такі, таку, таку процедуру і будемо сподіватися, що це буде хороший початок.
Обидва претенденти презентували своє бачення розвитку Шевченківського гаю на один, три та п'ять років.
Шевченківське взагалі улюблене місце львів'ян, дітей. І е, його треба, ну, покращувати для, до такого стану, щоб це був як парк, щоб люди тут і відпочивали кожен день, не тільки коли свята.
На щастя, у Львові є такий великий гарний музей, але, на жаль, скажімо, в силу різних обставин він є недостатньо доглянутий, недостатньо, е, скажімо, відомий поза межами Львова. І, власне, е, своє завдання, в першу чергу, я бачу його поступовій відбудові, збереженні того, що існує, від, від будові нових об'єктів, експонатів, так, а також ширшій рекламі.
Комісія, склад якої до останнього тримали у таємниці, та громадськість, як правило, працівники музею, мали можливість задати претендентам свої запитання. Прискіпливішими до можливих майбутніх керівників були все ж музейники. Їх цікавило, як кандидати на посади вирішуватимуть всі ті проблеми, які роками накопичувались у Шевченківському гаю. Проте все ж навіть вони намагалися гостро не критикувати виступи претендентів, адже розуміли, охочих посісти це місце і так небагато.
Той, хто прийде сюди директором, буде дуже, візьме на себе дуже важкий хрест. І ми, якщо він зможе понести цей хрест, ми йому будемо дуже вдячні і будемо у всьому його підтримувати. Хто б це не був, чи один, чи другий кандидат. Головне, щоб він розумів нас і проблеми музею.
За правилами відбору, наступний етап – це співбесіда з начальником управління культури міської ради Іриною Подоляк. Вона, поспілкувавшись з претендентами, і вирішить, хто ж стане новим директором Шевченківського гаю. Комісія рекомендувала до співбесіди обох конкурсантів.